Чоловіча національна збірна України з баскетболу є важливим символом спортивної історії країни, відображаючи як виклики, так і моменти тріумфу на міжнародній арені.
Її шлях – це історія наполегливості, падінь і злетів, яку ми зараз згадаємо разом.
Її історія офіційно розпочалася після здобуття Україною незалежності. Федерацію баскетболу України було засновано двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, і вже десятого липня того ж року її офіційно прийняли до членів Міжнародної федерації баскетболу, або коротше FIBA. Цей момент став відправною точкою для формування чоловічої команди, яка згодом пройшла складний, але цікавий шлях розвитку.
Збірна провела свій перший офіційний матч уже тридцятого травня дев'яносто третього року проти Англії і перемогла вісімдесят сім сімдесят шість. Історія чоловічої збірної України з баскетболу після здобуття незалежності була періодом, який більше фокусувався на становленні, аніж на здобутті гучних перемог.
Цей початковий етап становлення збірної різко контрастує з золотим часом українського жіночого баскетболу, який якраз припав на середину дев'яностих років. У наступні два десятиліття синьо-жовті регулярно брали участь у відбіркових циклах Євробаскет, але значних міжнародних успіхів не досягали. До дві тисячі тринадцятого року збірна України дев'ять разів кваліфікувалася на чемпіонат Європи.
Найкращим досягненням команди до тринадцятого року було тринадцяте місце на Євробаскеті дев'яносто сьомого року, де Україна здобула свою першу перемогу у турнірі над Хорватією дев'яносто п'ять вісімдесят вісім. Результати інших турнірів такі: дві тисячі перший рік чотирнадцяте місце, дві тисячі третій рік чотирнадцяте місце, дві тисячі п'ятий рік шістнадцяте місце. На чемпіонатах світу та Олімпійських іграх Україна до чотирнадцятого року не виступала, жодних виходів і медалей. Тож, а які головні постаті та зірки були в збірній на початку її становлення?
Перш за все, Олександр Окунський – справжня ікона українського баскетболу, без якого неможливо уявити перші роки незалежної збірної. Він був не лише лідером команди, а й символом її становлення. Другий гравець за кількістю матчів у складі збірної України. У кваліфікації на Євробаскет дві тисячі три набирав дванадцять і вісім очок та шість з половиною підбирань за гру. Також він є учасником першого в історії матчу національної команди. У складі збірної брав участь у фінальних частинах чемпіонатів Європи дев'яносто сьомого та дві тисячі третього років.
Ще важливою фігурою також був Григорій Хижняк. Завдяки своїй домінантній грі під кільцем Хижняк став одним з найвідоміших українських центрових свого часу. Його називали одним з найкращих європейських блокуючих, а його кар'єра в провідних європейських клубах принесла збірній безцінний досвід. Також він був учасником чемпіонату Європи дев'яносто сьомого та дві тисячі третього років, один з небагатьох гравців того покоління, що регулярно виступав у топ-лігах Європи приносячи високий міжнародний рівень у гру збірної.
Не варто забувати і про Сергія Ліщука, бо Ліщук уособлює перехідний період від старої гвардії до нового покоління. Його виступи за збірну були відзначені потужною стабільною грою, а статус капітана-лідера у клубах Іспанії закріпив за ним репутацію справжнього бійця. З його досягнень можна виділити те, що він був найкращим бомбардиром збірної України на Євробаскеті дві тисячі п'ять, що стало його особистим рекордом. Також він був учасником чемпіонатів Європи дві тисячі першого, третього та п'ятих років.
А Олександр Лохманчук був одним з тих, хто не лише створював результативні атаки, а вів команду вперед своїм лідерством на майданчику. Його ефективність у нападі робила його незамінною частиною збірної. З досягнень можна виділити, що він грав ключову роль на кваліфікації на чемпіонат Європи дев'яносто сьомого року, у восьми кваліфікаційних матчах набирав у середньому шістнадцять з половиною очка, шість і одне підбирання та одну передачу за гру.
Також довгий час Євген Мурзін був не лише капітаном збірної, а й головним її мотором. Його лідерські якості та ігровий інтелект допомагали команді долати труднощі. Капітан збірної України та учасник перших історичних матчів, один з лідерів команди у фінальних частинах чемпіонату Європи з дев'яносто сьомого до дві тисячі першого років. Хоча цей період не приніс великих перемог, він був необхідним етапом для розвитку, який підготував команду до викликів і досягнень наступного десятиліття.
Ну, історичним проривом був Євробаскет тринадцятого року, який відбувся у Словенії та став справжнім бенефісом для українського баскетболу. Під керівництвом досвідченого американського фахівця Майкла Фрателло збірна України показала, можливо, найкращу гру у своїй історії. На груповому етапі синьо-жовті розпочали турнір із прикрої поразки від Бельгії шістдесят один сімдесят один. Однак українці швидко зібралися і продемонстрували вражаючу волю до перемоги. Вони здолали міцну збірну Ізраїлю дев'яносто чотири вісімдесят три.
А потім у вирішальному матчі сенсаційно обіграли Німеччину вісімдесят вісім вісімдесят три. Попри поразку у матчі з майбутніми чемпіонами Францією, українська команда впевнено вийшла до наступного етапу. У другому раунді Україна показала справжній характер. Після невдачі у матчі з Латвією вісімдесят п'ять п'ятдесят один команда здобула надважливу перемогу над потужною на той час Сербією. Ця перемога гарантувала Україні місце в чвертьфіналі турніру, що стало найкращим досягненням в історії національної збірної.
Але, на жаль, у чвертьфіналі українці поступилися господарям турніру Хорватії сімдесят два вісімдесят чотири. У стикових іграх за п'яте-восьме місця команда продовжувала демонструвати високий клас, здобувши перемогу над Італією шістдесят шість п'ятдесят вісім, але потім поступилися Словенії. Фінішували на шостому місці, Цей результат став не лише історичним для українського баскетболу, а й відкрив шлях до чемпіонату світу чотирнадцятого року, що проходив у Іспанії.
Участь у чемпіонаті світу була першою в історії України, і команда вийшла на найвищий рівень змагань. Українці потрапили до реально сильної групи, де змагалися з такими грандами, як США, а також Домініканською Республікою, Туреччиною, Фінляндією та Новою Зеландією.
Для українського баскетболу чемпіонат світу чотирнадцятого року став історичною подією, адже це був перший виступ збірної на турнірі такого рівня. Команда подарувала вболівальникам цілу палітру емоцій – від ейфорії перемог до гіркоти поразок. Друзі, ми відкрили можливість підтримати наш канал через спонсорство. Це допоможе нам робити ще більше відео, а для вас ми підготували різні рівні з приємними бонусами.
Перший рівень – це новачок. Отримайте ранній доступ до нових відео, спеціальні значки лояльності та пріоритет у відповідях на коментарі. Також ми будемо згадувати наших спонсорів у відео.
Другий рівень – професіонал впливає на розвиток каналу. Тільки для спонсорів цього рівня ми проводимо опитування та створюємо закриті чати, і плюс усі бонуси з попереднього рівня.
Ну і третій рівень – зал слави. Це особливий рівень підтримки. Ви отримуєте доступ до ексклюзивних відео лише для спонсорів цього рівня та подарунковий мерч від каналу, який ми надсилаємо вже у перший місяць підписки. І, звичайно, всі переваги з попередніх рівнів теж для вас.
Приєднуйся до нас, підтримуй розвиток каналу та отримуй більше улюбленого контенту.
Турнір для синьо-жовтих розпочався успішно. У стартовому матчі наші хлопці здолали міцну збірну Домініканської Республіки з рахунком сімдесят два шістдесят два. Ця перемога додала впевненості, але наступний матч проти Фінляндії виявився менш вдалим, закінчившись поразкою.
Найяскравішим моментом чемпіонату безсумнівно стала третя гра. Україна здобула неймовірну історичну перемогу над фаворитом чинним віце-чемпіоном світу збірною Туреччини з рахунком шістдесят чотири п'ятдесят вісім. Цей тріумф довів, що українська команда здатна боротися на рівних з грантами світового баскетболу.
Проте далі фортуна відвернулася. У наступних матчах нашій збірній не вдалося повторити успіх. Нова Зеландія завдала поразки з рахунком шістдесят один сімдесят три, а матч проти найсильнішої команди світу, збірної США, очікувано завершився поразкою сімдесят один дев'яносто п'ять. Зібраний досвід виявився безцінним. З підсумковим балансом у дві перемоги та три поразки Україна посіла вісімнадцяте місце і, на жаль, не вийшла з групи.
Незважаючи на це, дебютний виступ став великим етапом у розвитку українського баскетболу, залишивши по собі яскраві спогади та прагнення до нових, ще більших перемог у майбутньому.
Успішний дебют на чемпіонаті світу чотирнадцятого року, де Україна показала, що може боротися з найкращими, дав уболівальникам надію на новий підйом. Завдяки результатам попереднього континентального турніру збірна автоматично кваліфікувалася на Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять, який проходив у Франції. Однак цей турнір, на жаль, став кроком назад.
З новими надіями та новим головним тренером Євгеном Мурзіним команда прибула до Франції. Українці потрапили до сильної групи Ді, де їм протистояли Литва, Латвія, Чехія, Бельгія та Естонія. На жаль, повторити успіх не вдалося.
Цікавий факт: спочатку цей турнір мав відбутися саме в Україні, але через нестабільну ситуацію право на проведення було передано іншим країнам. Зрештою, змагання проходили у Франції, Німеччині, Хорватії та Латвії. Результати виступу такі: збірна здобула лише одну перемогу у п'яти матчах групового етапу.
За підсумками групового турніру Україна посіла останнє шосте місце і завершила свій виступ. У загальному заліку Євробаскету від дві тисячі п'ятнадцятого року команда фінішувала на двадцять другій позиції, що стало значним розчаруванням після багатообіцяючого дебюту на світовій арені.
Після невдачі на попередньому континентальному чемпіонаті збірна України під керівництвом головного тренера Євгена Мурзіна взяла впевнений реванш. Команда успішно подолала кваліфікаційний етап з результатом чотири перемоги та дві поразки і здобула путівку на Євробаскет дві тисячі сімнадцять, який проходив у Румунії, Фінляндії та Туреччині.
Після стартових поразок від Німеччини та Італії українці вибороли вольову перемогу над Грузією, а потім у вирішальному матчі здолали Ізраїль. Ця перемога з рахунком вісімдесят вісім шістдесят чотири дозволила команді вийти до плей-офф.
У одній восьмій фіналу збірна зустрілася з майбутніми чемпіонами Словенією і Лукою Дончичем, де поступилися з рахунком п'ятдесят п'ять сімдесят дев'ять. Серед тих, хто особливо відзначився в складі синьо-жовтих, можна виділити таких гравців.
Артем Пустовий – центровий, який демонстрував вражаючу ефективність. Зокрема, у ключовому матчі групового етапу проти збірної Грузії його внесок був вирішальним для перемоги, що дозволило українцям пройти далі. Ну і також Денис Лукашов, розігруючий, який відзначився влучними кидками та лідерськими якостями на майданчику.
Ну і не можна забувати про В'ячеслава Боброва, форвард, який вніс значний вклад у гру команди, а також Максим Пустозвонов, який теж показав хорошу гру в окремих матчах. Євробаскет довгий час проводився кожні два роки, однак з дві тисячі сімнадцятого року формат змінився. Турнір тепер проходить раз на чотири роки. Євробаскет мав відбутися у дві тисячі двадцять першому, але його перенесли на дві тисячі двадцять другий через пандемію ковід дев'ятнадцять.
І Україна тріумфально повернулася на Євробаскет у двадцять другому році, вперше за довгий час пройшовши групову стадію.
Під керівництвом тренера Айнарса Багатскіса збірна України впевнено посіла перше місце у своїй відбірковій групі, що стало першим сигналом її амбіцій. На фінальному етапі в групі С, де суперниками були такі гранди, як Італія та Греція, українці продемонстрували впевнену гру. Потужний старт із розгрому Великої Британії дев'яносто шістдесят один та інші перемоги дозволили нашій команді фінішувати другою в групі та вийти до одної восьмої фіналу.
Після виходу до плей-офф Євробаскету двадцять другого року українські баскетболісти декілька разів емоційно коментували свої матчі. Після драматичної перемоги над Естонією атакувальний захисник Іссуф Санон заявив: «Ми з України, ми ніколи не здаємось». Також підкреслив єдність команди.
Збірна України – одна велика родина, і ми показали наш найкращий баскетбол.
Ха. А головний тренер Айнарс Багатскіс навпаки розкритикував саму гру. Чесно кажучи, ми грали у жахливий баскетбол із самого початку. Ми грали без жодної дисципліни. Естонці використовували наші помилки. Нам пощастило, що гра завершилася з таким результатом. Ми перемогли, ми показали, що ми команда.
На жаль, шлях до чвертьфіналу був перерваний у напруженому матчі проти Польщі, де синьо-жовті поступилися з рахунком вісімдесят шість дев'яносто чотири, завершивши свою участь у турнірі. За підсумками Євробаскету двадцять другого року збірна України посіла дванадцяте місце, підтвердивши свій статус серйозного суперника на європейській арені, та також залишивши по собі враження сильної та амбітної команди.
Але після цього виникло немало скандалів під час невдалої кваліфікації на Євробаскет дві тисячі двадцять п'ять, коли низка основних легіонерів і лідерів команди не приїхала до збірної. Тренер Айнарс Багатскіс нецензурно описав таких баскетболістів. Так, ці хлопці присвячують себе. Деякі, вибачте, виродки не приїжджають до збірної. Українська команда виступала у групі А, де її суперниками були збірні Ізраїлю, Словенії та Португалії. За підсумками шести матчів відбору, які проходили в чотири ігрові вікна, збірна України здобула лише одну перемогу, що не дозволило їй вийти з групи.
Відбір розпочався під керівництвом тренера Віталія Степановського, але після чотирьох поразок його замінив Багатскіс. Однак навіть зміна на тренерському містку не змогла врятувати ситуацію, оскільки команда втратила шанси на кваліфікацію вже в першому матчі під його керівництвом, поступившись Словенії з рахунком сімдесят три вісімдесят сім. Єдиною перемогою у відборі стала гра останнього туру проти Португалії, де українці розгромили суперника вісімдесят вісім шістдесят, але ця перемога вже не мала турнірного значення.
Цей провальний виступ мав серйозні наслідки, оскільки збірна зазнала пониження в класі та змушена була розпочати відбір на наступний чемпіонат світу дві тисячі двадцять сьомого року з другого прекваліфікаційного раунду. Ця ситуація вказує на глибші системні проблеми, що виникли після успішного двадцять другого року і слугували періодом глибокого переосмислення та перезавантаження для команди, що підтверджується подальшими подіями та коментарями. Наприклад, ось Вячеслав Бобров розповідає про те, кого не вистачило у нашому складі для перемог.
Коли нам давали, ми брали це.
Кого б ти сказав, може, не вистачає в збірній, з ким ти вже грав, кого б ти хотів побачити в збірній?
Я думаю, що нам не вистачило Богдана Белезнюка, нам не вистачило Віталія Зотова, який через травму не зміг допомогти нам. Нам не вистачило, мабуть, Іллі Сідорова, теж маленький, який міг би нам допомогти грати першого номера із кидком дальнім. Нам не вистачило Артема Пустового, який провів дуже великий і такий довгий сезон, тому не приїхав. Не вистачило нам Герона, нам не вистачило тієї глибини, яко, яка в нас була на, на останньому чемпіонаті Європи, коли ми грали у Італії.
Мгм.
Коли ми боролися, коли ми могли грати великою, великим лайнапом, коли я міг піти на трійку, виходити в, разом з Ліньом і з Герном. Нам не вистачило Свята, Свята Михайлюка.
Після невдалого відбору на Євробаскет двадцять п'ятого року збірна України розпочала новий шлях – прекваліфікацію до чемпіонату світу двадцять сьомого року. Все почалося з поразки проти Швейцарії шістдесят чотири шістдесят шість.
Після першого ж матчу фанати збірної були дуже розлючені поразкою та хейт лився відусюди. Ось що про це нам розповідав Вячеслав Бобров. Як взагалі збірна, гравці збірної справляються з тим, з цим хейтом?
Там дуже багато коментарів було, і деякі писали, що я вам вважаю, щоб Росія прийшла і, і захопила все, щоб ваші там матері. Це просто крінж. Я, я це, цього не, не розумію, тому що, ну, хлопці, це, це перша гра.
Угу.
Ми приїхали після гри з Хорватією, багато там Андрій Ванилович отримав травму, не зміг допомогти в першій грі. Знову він там на тренуванні підвернув голеностоп. І в нас не було тієї ротації, яка повинна була.
Угу.
Тому тренеру постійно треба було е, змінювати щось. У нас не було Ростіка Новіцького з перших ігор, він тільки додавався після другої. Тому, хлопці, я, я все це розумію, там хто дуже клопотно дивиться баскетбол, але ми граємо, ми, е, ми даємо цей результат, і ми це розуміємо, коли ми там програємо, і розуміємо, що ми робимо не так, але інколи ти не можеш нічого з цим зробити, тому що ну не йде гра.
Угу.
Однак збірна ввімкнулась на повну та показала себе. Перемогла Швейцарію сімдесят три шістдесят чотири та Словаччину вісімдесят сімдесят один. Також особливо знаковою стала остання перемога над Словаччиною дев'яносто вісім вісімдесят шість, яка увійшла в історію як один із найрезультативніших матчів збірної. Цей успіх супроводжувався яскравими індивідуальними виступами та позитивними коментарями. Олександр Ковляр став одним із ключових лідерів, набравши рекордні для себе тридцять три очки в матчі проти Словаччини.
Ковляр висловив радість від того, що зміг допомогти команді та продемонструвати свій найкращий баскетбол, а також подякував українським уболівальникам за підтримку на виїзному матчі в Братиславі. Вячеслав Бобров, ще один лідер команди, досяг позначки в п'ятсот набраних очок за збірну, ставши п'ятим гравцем в історії, якому це вдалося.
В наступному раунді кваліфікації до чемпіонату світу двадцять сьомого року українців очікують серйозні виклики. Згідно з жеребкуванням, їхніми суперниками стануть Іспанія, Грузія та Данія. Збірна Іспанії є найбільш титулованим суперником, чинним чемпіоном Європи та світу, хоча зараз вона переживає період омолодження. Перший матч заплановано двадцять сьомого листопада двадцять п'ятого року проти Грузії.
Наступні матчі відбудуться в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, а також у лютому, березні та липні двадцять шостого. Це підкреслює, що збірна України продовжує свій шлях у складних умовах, але з новою надією на успіх.
І дякую вам за перегляд відео. Ми нарешті досягли тисячі підписників, ми дуже раді цьому. Кожному з вас дякую, хто підписався, залишав коментарі. І ми будемо робити ще більше такого кльового контенту.
Не забувайте про коментарі та напишіть, може, якийсь момент, який вас здивував найбільше з цієї історії збірної України. Також у нас є телеграм-канал та інстаграм. В телеграм-каналі ми завжди публікуємо новини, та в інстаграмі теж, тож можете туди зайти, щоб завжди бути в курсі останніх подій в світі баскетболу. Також можете подивитись наші інші відоси.
Ну і не забувайте про лайк та всім па-па!